Привіт ще раз. Продовження продовжується далі. У нас розрядився телефон. Клітку ми зробили вже до кінця сьогодні. Ось ми доробили її до кінця. Вся підлога зроблена, перегородка поставлена, ззаді стінка забита, потолок готовий. І збоку, і ззаді. Ось брусків. Зробили ми її до кінця, щоб вам розказати, з 10 на 5, стойки 10 на 5, на висоту від оцеї металічної клітки до цієї 95 вийшло. Потім сітку ми поставили 25 на 25 задня стінка і бокові стінки 25 на 25. А підлога для кроликів у нас вийшла 25 на 12, густіше. От ми закріпили завдяки нашій ленті. Лента парфірована самодільна, яка була з бляхи, щоб вони ніде не відкривалося. Ще лишилося доробити кормушки. Збоку будуть кормушки. І от тимчасово зробили от таку сітку. Сітку цю, що залишки лишилися 25 на 12. Ми залишимо як дверцята і будемо їх тут закривати. Тимчасово вони зроблені так на цвяхах. Цвяхи ми їх просто загинаєте. І все. І кришу я вам покажу. Ось криша. Криша зроблена теж з сітки. Але щоб не було грязі, пилюки ми ще поклали ДВП, щоб не сипалась на них грязь, на наших кроликів. Наші кролики полтавське серебро. Вони себе вже сьогодні другий день у нас. Ці такі гарненькі, вони себе відчувають добре, привикають. Так само білі пано. Наші білі пано теж непогано себе відчувають. Вже сьогодні другий день і вони себе привикли. Їдять хлібчик, їдять наш корм три в одному, п'ють водичку. Всі задоволені. Так що непогано вийшла клітка. Клітка вийшла, хто бажає робити, метр 40, метр 40 такої довжини. І так ширини 64, на висоту 50. Звідси сюди 50. Ось такий получився гарний Клітка для кроликів наших. Усім дякуємо. Підписуйтесь на канал, підказуйте. Будемо раді. До зустрічі у гостях у Володимира. Усім пока.